Ось Don Flamenco. Це боєць вже досить серйозний. Італійський, двадцять три роки, молодий, важковаговик. Буде складно, не знаю, чи нам вдасться, будемо пробувати. Перший раунд з трьох. Ух ти! Як він нам зарядив. Тут потрібно вже... Ага, я згадав. Тут потрібно... Не вдається мені ухилитись ніяк. І це перший наш нокдаун, нас послали в нокдаун. Ми швидко піднялися. Потрібно у нього ухилятись. Але мені не вдається взагалі. Я не можу поки що вловити суті, як мені ухилятись. І це не дуже добре. Нагадаю, ми граємо до першої поразки. Не вдається мені ухилятись, я щось не так роблю. І це технічний нокаут. Ми програли, як я казав, ми граємо до першої поразки. І вона наступила. Дякую, що були з нами. До зустрічі на каналі.